Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». На цьому тижні українські міста в черговий раз піддавались ворожим атакам. Зокрема, у ніч на двадцять дев'яте липня російські війська завдали ракетного удару по Кам'янському, що на Дніпропетровщині, а саме по території міської лікарні. Три людини загинули від цього удару, і серед них вагітна жінка. Їй було лише двадцять три роки. Також опівночі російська авіація вдарила бомбами по території виправної колонії в Запорізькій області. Багато загиблих та поранених. Того ж дня у селі Новоплатонівка Ізюмського району на Харківщині п'ятеро людей загинули, ще троє постраждали. Люди зібрались разом, щоб отримати гуманітарну допомогу. У цей час російські терористи вдарили по ним з ер ес зе ве. У ніч на тридцять перше липня Росія здійснила черговий масований обстріл по українським містам. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, Київщина. Росією було застосовано більш ніж триста дронів та вісім ракет. Столиця була основною ціллю цієї нічної атаки. В одному зі спальних районів у багатоповерхівці зруйновано цілий під'їзд. На жаль, тридцять одна людина загинула, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було всього два роки. Поранено сто п'ятдесят дев'ять людей, шістнадцять із них – діти. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який встановлює, що військовослужбовці мають обов'язково використати п'ятнадцять з тридцяти днів щорічної основної відпустки. Документ також розблоковує можливість надання чотирнадцяти додаткових днів відпустки учасникам бойових дій з дозволу командира. Таким чином, після набрання чинності законом, військовослужбовці матимуть право на тридцять днів основної відпустки, з яких п'ятнадцять днів обов'язкові. Відмовитися від їх використання військовослужбовець зможе виключно за власним бажанням. Далі десять днів відпустки за сімейними обставинами та чотирнадцять днів додаткової відпустки для учасників бойових дій. Верховна Рада підтримала законопроєкт, ініційований Міністерством оборони України, що посилює право на освіту для молодих осіб, які долучилися до лав Сил оборони за контрактом або за призовом під час мобілізації. Згідно з законопроєктом, молодим військовослужбовцям надається право навчатися у закладах вищої освіти без відриву від служби. Гарантується збереження місця навчання та стипендії на період служби. Надається право на відпустку у зв'язку з навчанням у закладі вищої освіти. Це дозволить громадянам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років не лише долучитися до захисту батьківщини, але й одночасно здобувати компетенції та навички для подальшої реалізації в майбутньому, підкреслив Денис Шмигаль.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який прирівнює загибель військовослужбовця у полоні до загибелі при захисті батьківщини. Згідно з документом, сім'ї загиблих у полоні військових в період дії воєнного стану отримуватимуть одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Закон чітко визначає право на допомогу незалежно від причини смерті у полоні. Разом з цим норма не поширюється на тих, хто добровільно здався ворогу. Документ також збільшив з трьох місяців до одного року термін для виплати військовим допомоги у разі поранення чи захворювання, що призвели до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. Ці норми також розповсюджуються на звільнених з військової служби осіб, які частково втратили працездатність внаслідок цих же причин. двадцять восьмого липня в Україні вперше відзначили День пам'яті закатованих та загиблих у російській неволі. Цей день присвячений вшануванню пам'яті військовополонених, добровольців та цивільних, які загинули, були закатовані або страчені в російському полоні. Ця дата встановлена відповідною постановою Верховної Ради України від двадцять другого липня двадцять п'ятого року. В останній день місяця біля меморіалу борцям за Україну, що поруч з Одеською обласною військовою адміністрацією, відбулася традиційна церемонія вшанування загиблих захисників України «Дзвін пам'яті». На знак пошани до жителів Одеської області, які загинули, захищаючи Україну впродовж одинадцяти років війни, пролунав символічний дзвін.
Мамун Юрій Анатолійович.
Неможливо уявити той біль, який щодня переживають родини полеглих воїнів. Але для них надзвичайно важливо знати, пам'ятають кожного, хто віддав життя за свободу нашої держави. Замало прийняти рішення про перейменування вулиць, потрібно довести справу до кінця.
У нас навіть е, прийнята низка законодавчих актів стосовно вшанування пам'яті борців за волю України. І не тільки двадцятого століття, але і сучасних. Український інститут національної пам'яті, наприклад, це цілий напрямок, це меморіалізація пам'яті. Окремі громади в нас, наприклад, якщо на Одещині взяти, то Доброславська громада одна з таких яскравих і позитивних прикладів є вшанування цієї пам'яті. Але, на жаль, є і дуже прикрі приклади, коли ці всі закони просто ігноруються. Зокрема, це дуже ганебний приклад Дальницька громада, коли військова адміністрація перейменувала вулиці на честь героїв інших епох, минулих епох і сучасної війни за незалежність України, назвала вулиці на їх території. Вони взяли і рішенням своєї ради перейменували їх в такі фруктово-компотні нейтральні назви. Вони відмінили оці всі закони у себе на території.
Моєму другу і багатьом хлопцям знадобилося дві години для того, щоб зібрати рюкзаки і піти захищати батьківщину. А нашій міській раді е, потрібно більше року для того, щоб погодити, виділити кошти і повішати нарешті е, ці е, таблички. І дуже дивно, що наша влада, і обласна, і міська, вони досі не розуміють, що вони зараз знаходяться на своїх посадах лише тому, що хтось з цих хлопців взяли рюкзаки і пішли захищати батьківщину.
На заході було оголошено поіменний список загиблих мешканців громад Одещини, які полягли в липні за одинадцять років війни.
Для нас пріоритет вшанування пам'яті загиблих, наші ініціативи по хвилині мовчання в міських транспортах, тролейбусах, трамваях підтримано. Ми разом з громадською організацією «Вшануй» щосереди і щосуботи перекриваємо з Національною поліцією перехрестя, де проводимо такі акції щодо вшанування пам'яті.
На церемонії також були присутні бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади, які також вшанували своїх полеглих побратимів та мали можливість вдарити в дзвін. Іноді не потрібно багато слів, достатньо щирого дякую. Дякую за ваших синів та доньок, наших захисників та захисниць. Воїни Департаменту активних дій ГУР Міноборони України реалізували бойову операцію в північній частині Чорного моря. У ніч на двадцять восьме липня розвідники висадилися на Тендрівській косі та ліквідували позицію окупаційних військ разом з особовим складом, комплексом РЕП «Зонд» та радіолокаційною станцією «Роса». Над островом замайорів український прапор. Операція пройшла без втрат з нашого боку.
В сороковій окремій бригаді берегової оборони служать піхотинці, танкісти, артилеристи, оператори Б П Л А, медики, зв'язківці, техніки. Справжні професіонали своєї справи, але кожному з них потрібне надійне підкріплення. Українська перлина біля Чорного моря, Одеса, долучилась до міст, де діють рекрутингові центри цієї бригади. На відкритті був наш кореспондент.
Слава Україні! Сьогодні в Одесі відкрився новий рекрутинговий центр сорокової окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти.
Сьогодні в рамках рекрутингової кампанії ми у місті Одесі відкрили рекрутинговий центр сорокової окремої бригади берегової оборони. Наша бригада є молодою та водночас вона є досить такою досвідченою бойовою бригадою, яка виконує бойові завдання на півдні нашої української держави. Ми є бригада, яка належить до тридцятого корпусу морської піхоти. Ми є елітою Збройних сил України, тому є відповідні вимоги трошки більше до тих кандидатів, які планують служити в нашій військовій частині. Відповідно, ми намагаємося всім людям, які до нас звертаються, підшукати ту посаду, на ту посаду, яку їм найбільше підходить. Якщо людина зголошується на, на ту посаду, тут у нас ви бачите, наприклад, там оператором Б П Л А, так, значить ми тоді робимо все для того, щоб цей потенційний кандидат, який претендує на цю посаду, він таки в майбутньому зайшов на службу і іменно був за цією службою, проходив за цією посадою. Військовослужбовці сьогодні повертаються із С З Ч. Ми цей етап весь супроводжуємо теж і робимо все для того, щоб ці військовослужбовці, які бажають проходити військову службу у нашій військовій частині, зайшли до нас на службу, проходили її за тою посадою, яку вони самі разом з нашим менеджером-рекрутером напередодні узгоджують. Також у нас є телефон гарячої лінії, який працює двадцять чотири на сім, і всі бажаючі, які хочуть нас зацікавилися службою в нашій військовій частині, мають можливість подзвонити на цей номер телефону і отримати таку кваліфіковану відповідь нашого менеджера, менеджера-рекрутера.
Вибухи, постріли, їдкі дими та розкладена плоть – це умови, у яких проходять навчання бойові медики тридцятого корпусу морської піхоти. Про те, як відбувається підготовка і для чого потрібні стресові умови, у сюжеті нашого кореспондента.
Вітаю вас, друзі! Зараз ми вам покажемо, як відбувається один з елементів психологічної підготовки бойових медиків морської піхоти. Позаду мене знаходиться так званий стрес-хаус. Для чого це? Як це працює? Яка основна мета, ми вам зараз розкажемо. Але повірте, дуже круто, що відеокамера не передає запахів.
Запрошую до нашого стрес-хаусу. Не випускаємо повітря, ми до нього готували, спеціально взяли м'ясо, воно у нас прокисло. Обережно м'ясо висить. Проходьте, будь ласка. Тут у нас чотири дні.
А скільки готували?
Чотири дні. Тут у нас лапки. Звичайно, тут будуть ще стробоскопи. Це все буде відбуватися в темряві, буде їм пройти такий тунель. І вони вилазять на таку гидку бридку масу, по якій потрібно буде спочатку проповзти, а потім пройти. У нас тут буде поранений, буде хлопчик, у якого війна забрала ногу, і він погодився зіграти роль, він зніме протез, ось бачимо лужу крові, ми там зробимо певну таку масу. Медик рятує життя. І ми проходимо через багато дуже гидких буває речей. Тому зараз ми будемо робити вправи на те, щоб пройти через себе, переступити, зробити ось так і виконати роботу. Ми їм включимо ще сумну пісеньку, ось, і вони будуть чекати, готуватися до своєї черги виконувати завдання.
Бігом! Бігом, заходим! Зашли, зашли, нічого не трогаємо, все замінировано! Пошли, бігом, бігом! Бігом, сатана! Що? І ти там ждеш? Бігом!
Це у нас зараз екватор навчання по модулям Ті Сі три наданню домедичної допомоги. Вони попрацювали з різними видами нервових реакцій, стрес, ступор.
Вийдемо в безпечне місце. Добре? Добре.
І наблизити їх до плюс-мінус бойових умов, щоб вони зрозуміли, що їх чекає в майбутньому.
Два турнікета, давай!
Давай, складай. На раз, на два.
Прийнято.
Ми відпрацьовували по великому рахунку всі модулі, які ми вчили. Оці всі дії, тобто бігання, присідання, воно збиває тобі дихалку, ти можеш думати, як тобі важко, можуть боліти ноги, відповідно, ти і вже все, ти не думаєш головою, яка в тебе ціль. По-перше, дим, він пахне недобре. Печуть очі, і ти нічого не бачиш, ти починаєш задихатися. Тому, відповідно, ти вже не розумієш, де ти знаходишся. Так як ми забігли в приміщення, котре ми не знали, ми мусили дуже швидко зрозуміти, що навколо нас. Там, там було жахливо. По-перше, ми нічого не бачили.
У нас був дуже вузький прохід. Я знаю, чому його зробили. Це один з моїх страхів, бо я дуже сильно боюся замкнутих приміщень. <laughs> Так що, можна сказати, я поборола свій страх сьогодні. Було бридко. Я дуже чутлива до запахів. На підлозі був жах, там, направду, там все дуже сильно воняло, і воно дуже так само збиває з головної думки, що ти маєш робити. Сьогодні я, а, я два страха поборола сьогодні. Ну, по великому рахунку, я мусила пройти, бо я розуміла, що мені це треба. Коли я на практиці це роблю, я, я розумію, як воно може бути, я бачу це очами, я чую це носом. Відповідно, це е, набагато краще закарбовується в голові, бо без оцього всього, дуже, до речі, <laughs> вчасно, без оцього всього людина може дуже сильно розгубитися, дуже.
І скомбінувавши все це, ми зробили для себе маленький зріз знань, да, для них, щоб розуміти, який рівень їхніх знань, на якому етапі ми, над чим треба працювати далі, що додати, в чому вони вже фахівці. І будемо надалі працювати. Нас ще чекає не один такий захід.
Після мого першого бою, коли я вийшов, у мене були надзвичайно круті інструктори, вони дуже старалися, також нас ганяли, ночі подривали. Але перше, що я сказав, позвонив інструкторам, сказав, надо більше, пресінгу надо більше. Чим більше, тим більше буде е, ефективність навчань.
Інститут військово-морських сил готує еліту Збройних сил України та запрошує на навчання мотивованих чоловіків та жінок, які мріють присвятити своє життя служінню батьківщини та обрали шлях офіцера Національного флоту. Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!